Украина увидела полную гарантию Это я продолжение своей поддержки. Они поумнели, они все продумали в этот раз гораздо большей степени. Они увидели, что мы провалились на внешней политической фронте. Это часть четырехходовки. Ну-ка. Значит, в ближайшее время подготовлена аналогичная операция в Белгородской области. Она начнется довольно скоро. Третья операция, это, и тоже согласен, она проработана сейчас на 90%. Завершается подготовка захвата Запорожской атомной электростанции. Это будет, видимо, в конце августа. Четвертый, так сказать, шаг, который должен быть сделан, который тоже mm -hmm. заходит в завершающей стадии, это отсечение Крыма. С целью недопущения Отсечения, это поясните, что пояснительного, чтобы люди не могли вернуться за спусков из Крыма. Нет, отсечение каким образом? Это двойной удар. Это удар по Крымскому мосту, в том числе да. с использованием двух самолетов Ф шестнадцать и а че, не трех. Двух. двух. Там два. Двух нужно. хватит, говорит. Два нужно, два. два. там есть хорошая ракета «Воздух-Земля». Э, с расстояния а с вы давно по Крымскому Можно я сразу И вставил. второе э, да. из того, что описывает Андрей Владимирович, и... да. из того, что описывает Андрей Владимирович, да. это какие-то грандиозные силы должны быть да. задействованы. Это не, Все не быть. Все последние месяцы мы говорили о том, что Украина испытывает ну, на разных участках... Андрей Владимирович, дайте мы... вопрос. Это вопрос мы говорим, Вопрос вам дозадать. Дайте, пожалуйста. Да, конечно. Все последние месяцы и мы, и сама Украина, и сам господин Сырский говорил, что они испытывают нехватку людей в ну, фронте. Сейчас для того, чтобы зайти Давай. в нашу Курскую область на сколько там, на 15-20 километров, они задействовали группировку 10 тысяч человек вокруг стоит. Ну, табечко, на Белгородской табечко. области, наверное, еще надо 10. Для прорыва, который вы описали, я не знаю, это какое количество, откуда они вдруг вот самовоспламенятся, самовоспроизведутся почкованием с хорошим оружием, да еще и способны До сих пор, пока мы будем жить вот с этими заголовками агоние режима, мы будем проигрывать, потому что идет с нашей стороны постоянное вранье о слабости украинской армии. Вы не а не хватки, на мой вопрос. а не хват... о, я отвечу. Есть силы на белгородском направлении, Украина располагает примерно 20 тысячами. Людей, которые могут принять участие, захват Запорожской АЭС потребует 6-7 Андрей семиладич. А скажите, более. пожалуйста, почему тогда, если у них так все хорошо с мощью с резервом, почему провалился вот этот контрнаступ прошлогодний? Не было Потому собрано что он был до... плохо подготовлен. Так... Сейчас они поумнели, а сейчас Они поумнели, они поумнели, они все продумали да. в этот раз гораздо большей степени, чем э, это было. Более того, еще есть очень важный внешний фактор, mm -hmm. Есть самое главное, это позиция Киева очень понятная. Они увидели, что мы провалились на внешнеполитическом фронте. Это где? Да, это вспомните разговоры в нашей студии. Вот сейчас да, выборы да, в Европарламент да, да. все изменится, выборы в Англии все изменится, выборы а во Франции это все это кто изменится. Нет, нет, да, да, Секунду, стоп. секунду, кто секунду, говорил, секунду. Стоп, стоп, стоп. Андрей Владимирович, Андрей Владимирович, я понимаю, что вы сегодня в приподнятом настроении, но позвольте, позвольте, Андрей Владимирович, дорогой мой, в этой студии мы не говорили про британских премьеров, мы были в отпуске. Мы говорили, о том, какой мы британский премьер, Виктор все тоже Сейчас дадим, будет, да, дадим слов. Значит, Андрей Владимирович, подождите секунду. Украина увидела полную гарантию это я продолжения понял. своей поддержки. И еще один момент, о котором все тоже забывают. Так. Не случайно в Главном управлении разведки Украины, вот то, что происходит сегодня, назвали услов, есть условное название это операции Потопление Курска. Так. Сегодня, 12 августа. Знаете. Я знаю, под, да. под 24 двадцяти роки назад. Вот це все також взаємосв'язано. Це угу. сочетание воєнного і психологічного удару. К сожалению, ми його не повністю выдержали. Зараз будемо власне говорити з Іваном Киричевським, військовим експертом Дефенс Експрес, про події на Курщині. Пане Іване, ми вас вітаємо і раді бачити вас. Доброго дня, радий, взаємно. Ну сьогодні з'явилося трошки більше інформації про події в Курській області. За даними головкома збройних сил Олександра Сирського, йдеться про приблизно тисячу кілометрів квадратних захопленої території. Міністерство закордонних справ України каже про те, що наша мета не окупувати ворожі території, а захистити наше цивільне населення, наших військових, тобто наших людей. Але як це вписується в цю концепцію цієї операції? Як вона може нам допомогти врятувати наших людей? Я особисто схильний, скажімо, так вважати, що те, що зараз відбувається на Курщині, можна описати західною концепцією, яка називається операція базових ефектів. Це там. Таке собі ядро західної думки щодо того, як можна вести гібридну війну, і суті, її такою можна передати коротко. Сторона ну, сторін настільки вдало починає бойові дії на території противника і поєднує воєнні та невоєнні методи, настільки вдало, що там от ворогу лишається тільки збирати всі казні єгипетські, ну там різні специфічні моменти, які можуть з ними відбутися. Тому що давайте ж зауважимо, незалежно від того, накільки там по факту. Просунулися на наші підрозділи на території Курщини, ну от якось, наприклад, на провели щастя, нема черг у російських воєнкоматах з бажанням поперемагати там нацистів на своїй території. Ну як вони собі уявляють, нацистів теж ще ж дивна історія, що от якось, от коли їм треба було організовувати механізм депортації наших громадян з тимчасово окупованих територіях, то росіян там працювало все. Навіть РПЦ була залучена до цього за деякими там розслідуваннями. А тут вийшло, що в росіян логістичний кола. Вивести буквально кілька тисяч людей з своїх там прикордонних районів, не кажучи вже про те, що різко росіян закінчився ядерний пепел ну тобто бажання погрожувати як мінімум стосування тактичної ядерної зброї, там можна все-таки, знаєте, на три, більш такі три генеральні базові ефекти, не кажучи вже про те, що. У чомусь, от сам початок цієї операції він перевернув стратегічну ситуацію на нашу користь, тому що то знаєте, одна справа, коли там вчора окремі сенатори США приїжджали розповідати, як вони цим всім захоплюються, і тому подібне, і тому подібне, але якось в нас е забули згадати, що ті ж самі сенатори США вони якби поставили нас в ситуацію, коли в нас настільки велика ресурсна нестача і півроку не були регулярної допомоги США, що вважайте, що е якби от. Як можна навіть таку гіпотезу побудувати, що якби операцію на Курші не починали би, то в нас бочка було просто такий інерційний сценарій, не причому негативний для нас, там де от росіянами поступово повільно, але вірно дивили би нас там на сході на покровському на турецькому напрямку, і просто нас буде дивили би до виконання умов Кремля. Так виходить про Кремль сам вістериця, заявляє, що він мовляв ніяких промовин не хоче, і нам уже про ніякі промови не ніхто розповідати не хоче. Про всяк випадок про найте навіть, навіть демонстрацію. Цію того, наскільки в нас там дефіцит ресурсів, і як наскільки це от це використання такого обмеженого ресурсу виявилося далим. От на перших кадрах, які там росіяни показували про захід там, як, наче наших підрозділів на територію Курщини могли побачити ми всі. Броневтомобілі зовні схожі на хаммер, Але теж не хаммер. То наші бронемашини, які почали виготовляти цієї, зими, якраз на тлі того, що навіть нам бронеавтомоб... ці самі Хаммери не надходили регулярно. А автотранспорт військовим треба навчора. І робили такі от цікаві бронеавтомобілі на базі колісної бази. Газ 66 Він же шишига, такий малорозмірний вантажівка. Ну, в випадку, що якщо там саму вантажівку відновити не можна, але зато можна взяти хоча б колісну базу. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.